Благословіть, владико.
Господи, благослови.
Всіх, всіх вже, вже, да.
Спасибо вас, Господи. Давайте я вже. Такого служіння і несення такого подвигу заради любові до Бога. От мені хотілося б, безумовно, подякувати милосердному Господу, що у нас є така можливість, незважаючи на такі важкі часи, все ж таки цей подвиг нести. І я хотів би насамперед подякувати всім вам за те, що ви сьогодні зібралися. Мені дуже приємно, що ви відгукнулися. Ми давно вже намагалися якось створити таке зібрання, все так, так би мовити, відкладаємо ось такі, ну, знакові, мені здається, зібрання. Тому що в якійсь мірі самі змогли форматувати ось. Я ну, не знаю, не хочу від нас самих. І я, я думаю, що я... Але, от дивіться, мали, пам'ятаю, тут на Перемозі ми колись збиралися.
Спочатку хотіла би, напевне, зачитати той вірш, який є сутністю кожної з нас. Пролітає миттю життя, день за днем, крок за кроком, невпинно. Це є сутність людського буття, існування в турботах постійних. Мить дитинства минула давно, юність також, мов тінь, пролетіла. Вже дивлюся я інше кіно, де реальність йде током по тілу. Фільм цей поки не має кінця, на питання лиш ставлять три крапки, і сценарій людського буття вже написаний. Як же зіграти? Хто я тут? Граю в ролі якій? Позитивний герой, чи огидний, чи я тут персонаж головний, чи лиш буду мелькати у титрах. Неважливий ні статус, ні стан, неважливо, яким народилась, лиш навчитися б чути життя, в метушні сотні нот розгубилось. Зупинитися б хвильку яку і вдихнути цей солод ванільний, і почути б мелодію ту, що лунає, мов гімн в моїм фільмі. Пролітають сторінки життя. Мій сеанс буде також не вічно. Всі турботи підуть в небуття, а мелодія буде довічно.
Любива мироносиця Анна Михайлівна Малетич з покладанням відзнаки Олександрійської єпархії на честь священномученика Миколая Іскрівського, благословення за старанні труди во славу Святої Православної Церкви.
Матушка, я знаю, що ви скромні. Я знаю, що ви так будете себе почувати, ну, знаєте, не в своїй тарілці, але, ну, Прийміть, прийміть це як послух. От. І як таке благословіння. Хорошо? Ну, я повинен е, був. Е, матушка, ну, прийміть це просто як, як це не, не, не так би мовити.
Несподіванка, насправді. Дуже-дуже дякую вам. Хай Господь береже вас і дає вам багато ще років пробуть у нашій єпархії з, іменно з нами, тому що, ну, ми багато пройшли, багато разів ми про це з батькою розмовляли в нашій сім'ї, що е, ми дуже Богу дякуємо за вас.
Взаємно.
Це, і, це іменно щиро, від щирої душі я кажу правду.
Спасибо, Господи.
І дуже вам дякую за все.
Сьогодні ми вшановуємо жінок-християнок, які завдяки своїй силі духу, віри, надії та любові сяють добром і змінюють цей світ на краще. Жінка. Скільки в цьому слові любові, радості і добра. Від створення Богом світу вона супроводжує всю земну історію, мужня і сильна, але водночас тендітна і лагідна. Дорогі наші матушки, саме ви невідступно слідуєте за нами, розділяючи з нами радість та страждання. Не полишаєте нас і допомагаєте нам у служінні Богу і також людям. Виявляєте приклад істинної і жертовної любові та самовідданості Богу. На ваших тендітних та лагідних плечах, дорогі матушки, завжди лежить ноша непомірного тягаря і тяжкості цього світу. І тому, дорогі матушки, немає таких квітів, немає таких подарунків, щоб виразити вам свої почуття за вашу палку любов до Бога, до нас, своїх чоловіків, священників, а також до наших прихожан, і яких ви несете в своїм серці гарячу любов і оберігаєте нас. Ваше серце чуйне і ніжне, добре і чутливе. У вас ніколи не гасне любов. Ви ні до чого не залишаєтесь байдужим. Тож щиро вітаємо вас, дорогі наші матушки, з Днем православної жінки. І бажаємо вам, нехай милосердний Господь оберігає вас і дарує вам всі щедроти цього світу, і також від нас, священників, хай Господь вам дарує многое і благає літа.
А ну читай, що там тобі написали. Не стісняйся.
Владика написав.
Бог працює над тим, про що ти навіть не здогадуєшся. Довірся йому. Дякую.
Так.
Это в точку.
У тобі живе лагідна сила, не стримуй її, поділися нею з цим світом.
Вот так.
Матушка на клиросе поет.
Да. Молитва никогда не, не пройдет даром, бесследно, это точно. Так, ух ты. А ну давай.
Ну тут да, с сюрпризом.
У мене руки трусяться.
Нічого не бійся.
Так, повертайте.
Вот так.
Вот так.
Отец Дмитрий аж.
Да, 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 да. Так що, так що цініть внутрішній світ, матушки. Отак.
Бачите, прямо в точку.
Да, да. Підожди, підожди, матуся. Ви ці бумажечки залиште і батюшки так завжди так нагадуйте.
Вивчіть, вивчіть.
Хорошо? Заламініруйте, чуєте? Заламініруйте.
Хто там?
Впереді світло, не зупиняйся, навіть якщо зараз хмарно.
Отак. О, це для всіх нас приємно чути. Щось там читай.
Впереді світло, не зупиняйся, навіть якщо зараз хмарно.
Отак. Повторилося.
Так?
Ну нічого, зато тобі оригінальна книжка.
Так главное, вона йшла, кажуть, ні, давайте те саме.
Давай другу,
Ну, бачиш, значить, це так потрібно для Отак.
Ти цього не бачиш.
Да, да.
Бог діє через тебе.
Отак. Все.
Спасибо.
Дай Боже. Дай Боже. Но з вас зефір.
Я взяла собі. Просто не знала формат.
Що б не було, ти в Божих руках, і там завжди безпечно.
Так.
Ну, так.
Михайлику передасте. Господи, дай Боже, щоб у нас була безпека.
Твоя ніжність, сила, саме вона зробить тебе джерелом надії для інших.
Так. І, ніж, і ніжного вам звірятку якогось.
Матушки, підходьте, підходьте ближче, підходьте ближче.
Навіть маленький крок у вірі приносить великі плоди у серці.
Приготував зустріч, яка надихне тебе на щось нове.
От так. Матушка в житті багато нового. Ми теж знаємо, що, що синочок е, в лавах Збройних сил, дай Боже йому здоров'я е, і ангела-охоронця на всіх путях його життя. Молимось і знаємо, батько завжди мене просить, і ви тримайтеся, хорошо?
Секретар, секретар молиться.
Відкрий серце на зустріч.
От так. Так що все буде добре.
Готуйте, батько. Може, давайте зробимо таке спільне фото?
Христос воскресе!
Воістину воскресе!